Герої не вмирають. Вони назавжди в нашій пам'яті. Вони живуть у наших серцях. Герої Калинівської громади Фастівського району. Кущ Ігор Миколайович, військовослужбовець рекрутингового центру третьої окремої штурмової бригади Збройних сил України. Народився тридцятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в селі Плесецьке Фастівського району Київської області в люблячій та дружній родині. Він був першою довгоочікуваною дитиною, яка принесла в дім тепло і радість. Своє дитинство провів у рідному селі, де здобув середню освіту в Плесецькій загальноосвітній школі. В школі вирізнявся любов'ю до фізичної культури, активно брав участь у спортивних змаганнях. Зростав доброзичливим, щирим і чуйним хлопчиком, завжди був готовий допомогти та підтримати близьких – маму Ніну, тата Миколу та молодшу сестричку Тетяну. У дві тисячі восьмому році Ігор вступив до Київського коледжу міського електротранспорту, де навчався до дві тисячі дванадцятого року та здобув освіту молодшого спеціаліста. Згодом продовжив навчання в Академії муніципального управління, отримавши ступінь бакалавра. У вільний час захоплювався футболом і комп'ютерними технологіями. У серпні дві тисячі тринадцятого року Ігор одружився з Ольгою. У них народився син Михайлик, якого Ігор безмежно любив і пишався ним. Він прагнув бути турботливим і відповідальним батьком. Згодом, у двадцять п'ять років, Ігор одружився вдруге з Галиною. Разом вони провели шість щасливих років, сповнених любові та взаємної підтримки. Проте щастю завадила війна. У дві тисячі двадцять другому році, коли почалось повномасштабне вторгнення, Ігор, не вагаючись, приєднався до лав територіальної оборони. Це був його перший свідомий крок до активного спротиву ворогу. У складі підрозділу він виконував завдання з охорони стратегічних об'єктів, патрулювання, підтримки місцевого населення в умовах війни. Його рішучість та організованість одразу вирізняли його серед побратимів. У червні дві тисячі двадцять четвертого року Ігор вступив до лав Збройних сил України, обравши службу в одному з найбоєздатніших підрозділів рекрутингового центру третьої окремої штурмової бригади. Тут він пройшов інтенсивну підготовку, опанував штурмову справу, взаємодію в групах та тактичні дії в умовах високої бойової активності. На службі Ігор швидко зарекомендував себе як відважний, дисциплінований і ініціативний боєць. Він не боявся брати на себе відповідальність, завжди підтримував побратимів словом і ділом. Його командири відзначали його витримку, розуміння тактики та глибоку мотивацію – боронити рідну землю. Побратими згадують Ігоря як людину світлої душі, з непохитною вірою в перемогу та глибоким почуттям обов'язку.
двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року під час запеклого бою біля Макіївки на Луганщині Ігор віддав своє життя. Він загинув як справжній герой, зі зброєю в руках, захищаючи Україну. Його серце зупинилося у тридцять років, але пам'ять про нього житиме вічно. Поховали Ігоря в рідному Плесецькому, поруч із матір'ю, яка виховувала його в любові до батьківщини. Вічна слава герою!